Міністр енергетики України Герман Галущенко разом із президентом НАЕК «Енергоатом» Петром Котіним відвідали майданчик атомної електростанції. У ході робочої зустрічі вони спільно з генеральним директором та головним інженером станції побували у машинній залі енергоблоку, на якому щойно завершився середній планово-попереджувальний ремонт. Виконаний він був у найкоротші терміни, і наразі блок підключено до мережі.
Сьогодні колектив взагалі станції зробив дійсно, я би сказав, унікальну річ. Бо в такі терміни зробити те, що вони зробили, це майже нереально. Тобто максимально короткі терміни були зроблені відповідні ремонти, які дозволили запустити блоки. Це дуже важливо. Це, знаєте, хороша відповідь на вчорашню атаку. Тобто вони намагаються нас знищити, а ми додаємо генерацію. Я вважаю, що це дуже знаково. І рашисти мають це бачити.
Попри ракетні обстріли, ситуація в енергосистемі контрольована, зауважив міністр. І завдяки самовідданій праці атомників в наших домівках є світло і тепло. Підключений блок додає до енергосистеми додаткові мегавати електроенергії, відтак зменшує дефіцит генерації. Наразі в енергосистемі працюють всі 9 енергоблоків атомних електростанцій, які знаходяться на контрольованій території України. Водночас міністр закликав українців заощаджувати використання електроенергії, оскільки в різних регіонах держави постійно діють обмеження електропостачання. Спілкуючись із журналістами під час візиту, Герман Галущенко та Петро Котін відповіли на ряд запитань стосовно ситуації в атомній енергетиці. Одне з таких – корпоратизація компанії, зокрема питання об'єктів соціальної інфраструктури.
Поки що було прийнято закон Верховної Ради, після того, як цей закон буде підписаний президентом України Володимиром Зеленським, це для нас буде означати зелене світло до корпоратизації компанії. І далі ми будемо виконувати всі ці заходи по перетворенню компанії в корпоративну власність. Будуть змінюватися органи управління компанії. Що стосується соціальних об'єктів, соціальні об'єкти на сьогодні будуть залишатися в складі компанії, і так і надалі ми будемо фактично намагатися робити як той стан, який на сьогодні є і який у нас завжди був.
На завершення Герман Галущенко подякував атомникам за добросовісне виконання роботи, а також закликав усіх українців єднатися задля перемоги. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».